Скрегіт залізяча та розірвані троси. Цим розпочався ранок для мешканців черкаської багатоповерхівки. У їхньому дворі за кілька метрів від вікон квартир зігнувся будівельний кран. Кількатонна залізна установа ледь не завалилася на домівки людей, говорить Ірина Головка.
Почав складатися по частинам цей кран.
Це місцева мешканка Тетяна Олександрівна переповідає, як зі свого балкону бачила аварію на будівництві. Говорить, кран перетворився у некероване залізяччя.
Кранівник, я думаю, теж був в стані шоку, бо він не вилазив з тої своєї кабінки хвилин 15-20. Потім з'їхалися, мабуть, керівництво цього будівництва і почали з'ясовувати.
На вуха аварія підняла увесь будинок, а це більше ніж 150 квартир.
І тут пішли мені дзвонки. Люди дзвонять без кінця, що зосталося. Ну я тут, у нас то все нормально. Говорю, що щось на будівництві, що то, говорю, з краном сталося. Питаю, що тут у вас таке стряслося? Та от, ну він так не дуже. Значить, та от тут щось тут, будемо розбиратися, будемо те.
Про ранкову аварію на будівництві не говорять. Ні керівництва, ні прораба на території немає, переконує охоронець.
Что-то техническая неисправность. Будут ремонтировать. Жертв нет, пострадавших нет.
В управлінні держпраці про випадок знають, проте повпливати на ситуацію, кажуть, не можуть. Ймовірною причиною називають несправність пристроїв безпеки та електросхем. Утім, позапланової перевірки будівельного підприємства не буде. Бо з 2008 року, пояснюють, дії наглядового відомства обмежили законодавчо.
Ми в своїх діях обмежені цим законом. Хоча міжнародні конвенції говорять про те, що в будь-який час дня і ночі ми можемо і маємо право здійснювати ці. Ну да,
Руки зв'язані.
якщо буде звернення працівника фізичної особи, то тоді ми зможемо здійснити цю перевірку.
Місцеві бідкаються. 2 місяці тому гак крану ударив по жилій частині будинку. Люди бояться, аби вже наступні несправності не мали фатальних наслідків. Ірина Головка, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.